Більше трьохсот років тому на березі річки Супій шляхтич Згура заснував поселення, яке сьогодні є центром наймолодшого району Київської області. Подорож Згурівським районом продовжимо в селі Нова Олександрівка, де в середній школі міститься історико-краєзнавчий музей. Ініціатором створення музею села, перша експозиція якого була відкрита в приміщенні сільської ради в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, став Віктор Іванович Іваночок, колишній вчитель, а потім голова Новоолександрівської сільської ради. Мешканці села, діти й дорослі, приносили до музею старожитності, документи, фотознімки, що розповідали про історію села та місцевого радгоспу. Але поступово музею стало тісно в невеликій кімнаті сільської ради, і він був перенесений сюди, в нове приміщення сільської школи. Експонати музею продовжували поповнюватися новими знахідками і колекціями, і згодом музей розширив свої експозиції не лише про село Новоолександрівку, а й про весь Згурівський район та Київщину. Головною особливістю цього музею, який розміщено в двох великих кімнатах і має близько чотирьох тисяч експонатів, є велика колекція історичних документів і фотографій, за якими можна досконально простежити майже всю більш як сторічну історію села.
За переказами старожилів, перші поселенці, засновники села, з'явилися в цій місцевості Згурівщини на початку двадцятого століття. Бурхливі події революції та громадянської війни тоді ще маленьке село Олександрівку не зачепили. Обійшли стороною це поселення і битви Другої світової війни. Але, звичайно, на його околицях, в інших селах Згурівщини, земля зберігала чимало залишків зброї та військової амуніції, багато з яких згодом і стали експонатами сільського музею. У післявоєнний час на території села успішно діяв радгосп Новоолександрівський, і чверть століття ним керував герой соціалістичної праці Петро Роговець, який зробив це господарство одним із кращих в Україні. Історико-краєзнавчий музей села Нова Олександрівка, який має статус зразкового, і сьогодні продовжує поповнюватися новими експозиціями, що завжди викликають цікавість мешканців і гостей Згурівщини. У Новоолександрівській сільській школі також діє постійна виставка учнівських живописних творів під загальною назвою «Я намалюю світ таким, яким люблю». Високий художній рівень цих малюнків і картин засвідчує, що на Згурівщині підростає молода зміна справжніх митецьких талантів.
На південь від Згурівки розташоване старе козацьке село Мала Березанка. Воно було засновано реєстровими козаками наприкінці сімнадцятого століття. Вони ж і звели у селі дерев'яну православну церкву Різдва Пресвятої Богородиці. Але у дев'ятнадцятому столітті під час пожежі вона згоріла, і у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році на кошти шляхти і заможних селян на тому ж місці збудували нову велику церкву. Її архітектура класична для подібних дерев'яних козацьких храмів. Одна баня, струнка і висока дзвіниця, красиві віконниці, різьблені пілястри. Колись центральний купол церкви був великим і красивим. Але у двадцятому столітті храм неодноразово закривався, переобладнувався під колгоспну комору, і його велика баня була зруйнована. У планах нинішніх мешканців Малої Березанки відновити центральний купол до його первісного козацького вигляду. У Малоберезанську церкву Різдва Пресвятої Богородиці сходилися віруючі з усієї округи. Сюди ходили від малого до старого помолитися, послухати службу і мелодійний церковний хор, побачитися та обмінятися новинами з односельцями, відвідати могили своїх предків на старому церковному цвинтарі.
Всередині церква Різдва Пресвятої Богородиці простора і здатна вмістити кілька сотень прочан з Малої Березанки і сусідніх сіл. Віконні вітражі з кольоровим склом створюють святковий настрій в приміщенні храму. Інтер'єр церкви має свою особливість. Всі ікони, великі і малі, якими прикрашені стіни, оформлені українськими вишиваними рушниками. Рушники з вишивкою приносять сюди мешканці села, продовжуючи таким чином національні традиції, що були притаманні козацьким церквам. На Згурівщині є населений пункт, який колись був відомим провінційним культурним центром. Це село Турівка. З тисяча сімсот шістнадцятого року і до жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Турівка знаходилася у власності поміщицького роду Маркевичів. Наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть у Турівці на кошти Маркевичів було зведено багато споруд соціального призначення: початкова школа, агрономічний будинок, аптека, земська лікарня. От саме будівлі лікарні та аптеки збереглися і до сьогодні, не змінивши свого призначення. І зараз в цих одноповерхових цегляних спорудах, збудованих за типовими проектами тих часів, містяться медичні заклади Турівки, амбулаторія і дільнична лікарня.
Старі будівлі в деяких місцях прогнулися під тиском десятиліть, але міцно стоять на згурівській землі та продовжують служити людям. Турівка знаменита тим, що вона є батьківщиною відомого українського історика, етнографа, поета і музиканта Миколи Андрійовича Маркевича. У середині дев'ятнадцятого століття до нього в гості в Турівку неодноразово приїжджали Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Віктор Забіла, композитор Глінка та інші відомі митці. На жаль, від поміщицького маєтку Маркевичів не залишилося і сліду. Революційні активісти, які трощили поміщицькі садиби, розворотили й родинний могильний склеп Маркевичів, шукаючи в ньому неіснуючі коштовності. А той сад, який був розбитий навколо маєтку, сьогодні перетворився на дикорослий ліс. Але вдячні земляки зберігають пам'ять про колишнє місце поховання Миколи Маркевича і встановили тут пам'ятник.
На цьому місці знаходився родовий склеп сім'ї Маркевичів, який, на жаль, був зруйнований після Великої жовтневої соціалістичної революції. Місце поховання в даний час невідомо, але в сімдесятих роках співробітниками Прилуцького краєзнавчого музею тут був установлений пам'ятник Миколі Андрійовичу Маркевичу на місці, де знаходився, де знаходилось його поховання. Я випадково був в Яготині у музеї краєзнавчому, і там на території, де неподалік від музею Де Катерини Білокур знаходяться картини, картинної галереї, і побачив, що знаходиться надмогильний обеліск із поховання Миколи Андрійовича Маркевича. Звернувся до керівництва музею, вони люб'язно передали нам, ми його перевезли і встановили на місці поховання, де дійсно був похований наш земляк, видатний український історик, письменник, етнограф, фольклорист, музикант-аматор, композитор, який в свій час зробив Турівку одним із культурних центрів України наряду з такими відомими місцями, як Качанівка, Сокиринці, Яготин же той самий і так далі. Тому що тут були дуже багато діячів і української, і російської культури. Він навчався, Микола Андрійович навчався в Петербурзі, в благородному пансіоні, і все життя дружив разом із засновником російської музичної академіч... оперної школи Михайлом Глінкою, дружив із Льовіком Пушкіним, братом засновника російської поезії сучасної Олександром Сергійовичем, був неодноразово спілкувався з ним, був у них вдома. Брат Пушкіна і Глінка тут були, ну, Глінка дуже часто був. І навіть вони писали, і Маркевич наш брав участь у редагуванні лібретто до увертюри, до, до першої опери російської «Руслан і Людмила».
Чимала кількість малих річок на Згурівщині – плеса, заплави, затоки, ставки – створюють чудові умови для рибальства та мисливства. Водойми Згурівщини надзвичайно багаті на рибні ресурси та пернату дичину. Крім того, чисті ставки, пляжні береги, лісові насадження сприяють чудовому відпочинку на природі, особливо у літню пору року. Але, звичайно, на водоймах організовується й зимова підкригова риболовля. Діяльністю мисливців і рибалок на Згурівщині опікується місцеве мисливсько-рибальське господарство.
На околиці Згурівки, на березі мальовничого ставка, стоїть ошатний будинок цього господарства, який завжди гостинний і привітний для рибалок і мисливців. Тут можна добре відпочити, зустрітися з друзями, обмінятися традиційними мисливськими байками, дізнатися про останні новини мисливсько-рибальського виробничого об'єднання та, звичайно, похвалитися своїми трофеями. Як і в кожному районі Київщини, на Згурівщині теж є своє чудодійне джерело цілющої води. Поблизу старовинного села Красне, серед безкрайнього пшеничного поля, над яким ширяє у небі степний орел, виглядаючи з висоти на свою здобич, облаштовано чудо-криниця. Колись через ці степи проходила дорога з російських земель до Києва. Цим шляхом чумаки їздили у Крим по сіль, а паломники з російських губерній ходили на богомілля до Києво-Печерської лаври. За переказами, тут у давнину було болото, і на його березі місцеві пастухи знайшли ікону святої Параскеви. Коли ікону підняли, із-під неї забило джерело чистої води. Напившись цієї води, пастухи відчули оздоровчу життєдайну силу. Згодом джерело розчистили, викопали криницю, а потім над нею звели маленьку капличку з іконами, а джерело освятили.
А знайдена ікона Святої Параскеви і до сьогодні знаходиться в церкві села Петрівка на Чернігівщині. Кожного року на престольне свято Десятухи, тобто десятої п'ятниці після Великодня, ікону приносять до цієї чудо-криниці, у якій навіть у спекотні дні не меншає цілющої води.
Буває в дорозі, десь трапиться чиста криниця, нап'єшся студеної з неї води. І вже та криниця ночами насниться, і душу твою полонить назавжди. Кринице, моя кринице, ти серця мого джерело назавжди. Буває неждано, до тебе приходить кохання, прозоре і чисте, мов крапля роси. І тим поривання, ясні сподівання, і серце йому до краплин віддаси. Кохання, моє кохання, тобі життя без вагань віддаси.
Краса і щедрість Згурівщини, її мальовнича і квітуча земля завжди живить творчу наснагу і обдаровує своїми дарами тих, хто прагне висот у праці, в культурі та мистецтві. Мешканці Згурівщини завжди знають і шанують пам'ять про своїх видатних земляків, про своїх героїв.
Привітні і гостинні люди цього краю завжди раді гостям, які цікавляться пам'ятками Згурівщини та її народними талантами.
За лугом зелененьким, за лугом зелененьким, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький. Там Василько сіно косить, там Василько сіно косить, тонкий голос переносить, тонкий голос переносить.